Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас простий та смачний десерт. Він складається з таких інгредієнтів: банани, сто сімдесят грамів цукру, сто вісімдесят грамів борошна, сто сімдесят грамів цукрової пудри, чотири яйця, трохи сілі, цукор ванільний, желатин та двадцять процентів сметани чотириста грам. Спочатку ми робимо бісквіт для нашого тортика. Взбиваємо яйця. Поступово додаємо цукор. Додаємо ванільний цукор та сіль. У нас вийшла така пишна маса, та в неї ми додаємо борошно. І взбиваємо на маленьких оборотах. Змащуємо вершковим маслом наше деко. Викладаємо наше тісто у деко. Ставимо наш бісквіт у розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять п'ять хвилин. Наш бісквіт готовий. Даємо нашому бісквіту остигати десь хвилин тридцять. Для наступної частини тортика нам потрібно два банана, ванільний цукор, цукрова пудра сто сімдесят грамів, сметана чотириста грамів, желатин та десь приблизно, м, сімдесят грамів води. Розводимо желатин у воді. Ретельно перемішуємо ложечкою. Виливаємо сметану. Додаємо до сметани ванільний цукор. Починаємо взбивати. Всипаємо сімдесят грамів цукрової пудри.
Переходимо до желатину. Потрібно наш желатин розігріти. Я додам ще трохи води. Ретельно перемішуємо все до однорідності. Желатин наш повністю розтаяв. Його будемо зараз вливати. Вливаємо маленькою струйкою та починаємо взбивати на малих оборотах. Переходимо до нашого бісквіту. Нарізаємо два банани. Викладаємо наші банани на бісквіт. Заливаємо наш тортик. Рівняємо наш тортик, щоб він получився гладеньким. Відправляємо у холодильник десь на дві-три години. Пройшло вже три години, наш тортик повністю застиг. Залишилося тільки його прикрасити. Я прикрашаю його чорним шоколадом, можете прикрасити білим шоколадом. Зараз почнемо. Подивіться, який в нас вийшов тортик. Він дуже легкий в приготуванні, зовсім легкі інгредієнти, може зробити кожний. Жду ваших лайків, підписки. Для мене це дуже-дуже важливо. Давайте готувати разом. Давайте відріжемо шматочок і подивимося, який він всередині. А зараз ми скористаємося послугами головного дегустатора.
Дуже смачно.